Усім привіт, мої любі! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, і якщо ви вперше на цьому каналі, то раджу вам підписатися, тому що тут про життя у Європі, подорожі, косметику, розпаковки та затишну буденність. Дуже швидко наступила зима, і зараз вже грудень, зовсім скоро новий рік. Я для вас підготувала п'ятдесят ідей подарунків, і перше – це фотоапарат. Це може бути або Instax, це дуже класний подарунок, і він достатньо середнього бюджету, або це може бути плівочний фотоапарат, якщо людина цікавиться плівкою. Також, якщо ви знаєте, що людина дійсно цікавиться плівкою, в неї вже є плівочний фотоапарат, то ви можете подарувати їй набір плівок різних, цікавих, щоб людина спробувала, а може ви знаєте, що в неї є якась улюблена плівка, і ви можете одразу подарувати їй якийсь наборчик з цією плівкою. Також ще одна ідея, дуже класна для подарунка, це міні-принтер для фото. Він друкує фотографії, як в Instax, але ви можете загрузити туди будь-яку фотографію, яка є на вашому телефоні. Наступний подарунок – це постер. Якщо ви знаєте, що людина любить займатися облаштуванням квартири, або ви знаєте, що людина тільки переїхала, і ви знаєте плюс-мінус хоча б смак цієї людини у інтер'єрі, що їй подобається, або може вона у вас якось асоціюється з якимось конкретним стилем, то ви можете подарувати цій людині стильний класний постер. Заздалегідь потурбуйтеся про рамку для цього постеру, щоб ви могли вже подарувати повністю готовий подарунок. Наступний подарунок – це неон. Це може бути або неонова вивіска, або неонова лампа, або закатна лампа, або неонова лед стрічка. Це усі подарунки теж відносяться до інтер'єрних рішень, які можуть сподобатися людям, які полюбляють затишок, які полюбляють робити якусь стильну собі квартиру. Також ви можете ще додати якусь класну лампу, наприклад, стильну, знаєте, ось таку або ось таку. Давайте будемо чесними, безпрограшним подарунком завжди будуть гроші. І оскільки значна кількість українців на сьогоднішній день проживає у Європі на тимчасовій або постійній основі, питання безпечного та оперативного переказу коштів стало надзвичайно актуальним. У цьому контексті Trustee Plus виступає ефективною альтернативою для вирішення зазначеної проблеми. Trustee Plus як інструмент для переказу коштів рідним та близьким за кордон, плюс можливість отримати вбудовану платіжну картку та розплачуватись в магазинах онлайн та офлайн з лімітами до п'яти тисяч євро на день. Ви можете швидко та легко отримувати гроші з України або з Європи від рідних. Тому я дуже раджу вам скачати додаток Trustee Plus, і посилання на додаток я залишаю вам в описі під цим відео. Наступний варіант подарунку – це прожектор. Якщо ви знаєте, що у людини, якій ви будете дарувати подарунок, нема телевізору, тому що це плюс вайб, тому що це дуже зручно. Якщо в людини є біла стіна, ти можеш куди завгодно просто поставити той прожектор, І в тебе він усюди буде працювати. Це просто супер. Наступний варіант – це одяг для дому. Наприклад, ось такі гарні піжамки, але я, наприклад, в таких піжамках не люблю спати, я люблю в них ходити просто по дому. І це дуже класний подарунок, тому що особливо коли вже зима, коли холодно, хочеться якось вдома бути тепло та затишно вдягнутим, але при цьому красиво, щоб це все було гарно. Тому варіант піжами, одягу для дому дуже актуальний. І плюс можна додати до цього подарунку або вже окремим подарунком подарувати стильні, прикольні, класні капці. Наступний варіант – це келихи або набір посуду. Це завжди, я вважаю, актуальний подарунок, особливо якщо людина, якій ви будете дарувати подарунок, любить збирати гостей в себе вдома, любить щось святкувати в себе вдома, де і цілком це все одно дуже корисно, тому що гарний посуд ніколи не заважатиме вдома. Наступний подарунок – це масивний шарф. Зараз дуже актуальні масивні шарфи, якщо він буде теплий, якщо він буде з хорошого матеріалу і він може доповнювати будь-який образ, ви можете подарувати комплект, шапку та шарф, і це буде дійсно дуже гарно доповнювати зимній образ людини, якій ви будете дарувати цей подарунок. Особливо, якщо ви подаруєте цей набір в якомусь супертрендовому кольорі, який буде ще й пасувати цій людині, це буде просто влучне попадання, я вважаю, по стилю. А з приводу шапки, це може бути дуже стильна та модна в цьому сезоні шапка-капюшон. Вона дійсно зараз набирає оборотів, популярності, тому так, це буде теж дуже такий стильний подаруночок. Наступний подарунок – це шопер. Шопер ніколи не буде зайвим. Це і стильне доповнення образу, і плюс екологічно, і плюс дуже зручно, тому що людина може з цим шопером ходити куди їй потрібно, куди завгодно. Вона може з ним ходити і на спорт, вона може з ним ходити за продуктами, вона може їм користуватися буквально кожен день. Наступний подарунок – це термобілизна. Подарунок суперкорисний, якщо особливо людинка полюбляє одягатися якось стильно, модно і класно, то зазвичай усі ці стильні луки, вони холодні, і термобілизна буде просто супер влучним попаданням. Наступний подарунок – це доглядова косметика. Набір доглядової косметики або якесь комбо, крем та сиворотка, наприклад. Але перед тим, як це дарувати, ви повинні знати, який у людини тип шкіри. Це дуже важливо. Наступний подарунок – це плед. Плед ніколи не буде зайвим в домі, особливо якщо це зима, знову ж таки хочеться затишку, щоб це просто гарно, стильно та затишно виглядало і доповнювало інтер'єр, і просто щоб можна було їм затишно, тепло вкритися та дивитися серіал, наприклад. І наступний варіант – це постільна білизна. Це дуже корисний, я вважаю, подарунок, тому що постільна білизна зараз в нас коштує взагалі не дешево, це дорогий подарунок. Якщо ви знаєте розміри ліжка та розміри подушок та розміри ковдри, то тоді ви можете сміливо подарувати класний, якісний комплект білизни постільної для людей, і це буде просто супер Класний та корисний подарунок, який може слугувати ще довго. І також до цього подарунку ще класний подарунок – це ортопедична подушка. Наступний варіант подарунку – це маленький столик у ліжко або така підставочка для ванної кімнати, коли ти лежиш у ванні, набираєш собі ванну з піною, з бомбочками, і ти можеш встановити ось таку дерев'яну підставку. Туди можна поставити келих вина, туди можна поставити якісь закуски, ноутбук, дивитися фільм, серіал. Це дуже класний варіант подарунку. Наступний подарунок – це дискошар. Теж прикольний подарунок для інтер'єру. Якщо ви знаєте, що людина полюбляє щось в такому стилі, то можна його подарувати. Коли буде виходити сонечко, цей дискошар буде дуже гарно розподіляти своїх зайчиків по квартирі, і це буде виглядати цікаво. Наступний варіант подарунку – це набір від Rituals або від Зелінський. Коли це якісні парфумовані засоби, це завжди дуже приємно, тому що зазвичай людина сама собі рідко таке може купляти, а коли це на подарунок, це дуже-дуже приємно, тому що, звичайно, я знаю, що коли кажуть: ой, ну я не хочу, щоб мені дарували гель для душа, ну типу, давайте по-чесному, якщо це Palmolive, то, звичайно, не дуже хочеться. І до цього ж подарунку можна, наприклад, подарувати дифузор. Це може бути дифузор від цих же брендів, або це може бути дифузор від якогось іншого бренду. Неважливо, це просто можуть бути або набори з різними ароматами дифузерів, або це може бути один якийсь суперякісний хороший дифузор. Також я бачила дуже класні набори з аромаолією та маленькими аромасвічками, куди ти зверху капаєш олію, туди вниз ставиш свічечку і розпространяється дуже приємний аромат у квартирі. Тому це теж як такий варіант. Я бачила у Пепко дуже прикольний прям набір з багатьох різних масел, і там дуже цікаві аромати, типу сінабон, мандарин, якась ще випічка, якась ялинка. Ну ось такі дуже класні новорічні аромати. Беріть собі до уваги. Наступний подарунок – це якщо ви знаєте якогось дуже класного фотографа або відеографа у вашому місті, ви можете подарувати людині фотосесію або відеосесію. Це, мені здається, дуже класний подарунок, тому що людина сама собі не завжди думає про те, щоб організувати для себе щось таке, а якраз коли їй дарують таку можливість, то чому б їй не скористуватись? Наступний варіант – це майстер-клас. Ви можете подарувати сертифікат на майстер-клас або по барабанам, наприклад, або по гончарному мистецтву, наприклад, або по художньому мистецтву. Якщо ви не знаєте, що конкретно людина полюбляє, тут же, звичайно, важкіше, але може людина вам колись казала, що, блін, мені було цікаво спробувати пограти на барабанах колись, або мені було цікаво спробувати урок діджеїнгу, наприклад, або мені було б цікаво там щось помалювати. І важливо, щоб це був урок саме не онлайн, а офлайн, щоб людина могла сама туди піти, відчути цю атмосферу, з кимось може познайомитися.
Наступний варіант подарунку для любителів чаювання. Ви можете подарувати дуже гарний сервіс, ви можете подарувати набір чаю, дуже якісного, хорошого, розсипного чаю. Я, до речі, нещодавно бачила адвент-календарі саме з чаєм. Це дуже цікава теж ідея, щоб людина могла спробувати багато різних чаїв, смаків і потім може обрати для себе якийсь новий свій фаворит. Наступний варіант – це набір. Це набір. Наступний варіант – це чохол для ноутбуку або безпровідна зарядка. Це дуже корисні, я вважаю, подарунки, які можуть знадобитися будь-кому. Особливо, якщо ви знаєте, там, що людина багато часу працює за телефоном, то їй постійно потрібно його заряджати, і безпровідна зарядка – це дуже класний варіант. Наприклад, оцей для айфону, який магнититься, як він там називається, тут підпишу. Дуже класний подарунок, я вважаю, просто дуже корисна річ. Чохол для ноутбуку, якщо ви знаєте ідеально розміри ноутбуку, то ви можете прям накладний чохол подарувати. Якщо ви ідеально не знаєте прям розмір, то ви можете подарувати на замочку м'який такий класний чохол для ноутбуку. Якщо ця людина постійно користується ноутбуком, то кудись з ним їздить, працює, то це дійсно хороший подарунок. Зараз, мені здається, буде супер база базова, це термос або термокружка. Цей подарунок, мені здається, багато хто вже кому дарував, але все ж таки дійсно корисний подарунок, особливо взимку, коли ти хочеш кудись поїхати погуляти по парку, але холодно, і ти можеш заварити собі каву або чаю у цей термос або термокружку і поїхати з ним. Наступний подарунок – це набір для коктейлів. Мені здається, це дуже класний подарунок, особливо, знову ж таки, якщо людина любить збирати в себе гостей. Дійсно цікавий подарунок. Ось, наприклад, на Новий рік, якщо хтось збирається, то якщо у цієї людини є набір для коктейлів, це взагалі супер. Ви не просто мішаєте джин з тоніком, а робите вже щось більш цікаве. Наступний подарунок – це портативна колонка, така маленька, яку можна брати куди завгодно, куди вам зручно. Це класний подарунок, який знадобиться у багатьох взагалі випадках. Наступне – це масажна подушка. Це взагалі, мені здається, супер класний подарунок, реально, тому що якщо людина особливо, знаєте, там працює багато за комп'ютером або в якомусь статичному постійно положенні знаходиться, то масажна подушка або в цілкому якийсь масажер подарувати – це просто вищий клас, я вважаю, це супер класний подарунок, і людина буде вас згадувати дуже добрими словами. Я думаю, коли вона буде просто кайфувати ввечері після роботи на цій подушці або з цим масажером. Наступний подарунок – це декоративний ковер. Наступний подарунок – це декоративний килим. Їх зараз роблять дуже багато, виготовляють дуже різні цікаві дизайни, тому це класне доповнення до інтер'єру. Наступний варіант, якщо ви знаєте, що дівчина дуже любить робити собі мейкап або тільки почала робити собі мейкап, то ви можете подарувати їй або курс макіяжу для себе, або це подарувати набір якісних класних пензлів для макіяжу. Наступний подарунок – це настільна гра. Ти мене видиш?
Ага. Наступний подарунок – це настільна гра. Це прикольний подарунок, який підійде для людей, які люблять збирати в себе вдома компанії. Наступний подарунок – це набір міні-парфумів. Це взагалі, мені здається, дуже класна історія. Це класний подарунок для того, щоб людина могла познайомитися з різними цікавими парфумами. Якщо людина любить записувати свої плани, свої справи, то щоденник може стати дуже корисним та класним подарунком. Головне, підійдіть до цього вибору дуже так щепетільно, знаєте, щоб це був реально класний, якісний щоденник, щоб там все було дуже гарно та якісно промальовано, усі лінії, так як потрібно, щоб це були не просто квадратики, а щоб це було прям якісний, хороший щоденник і, звичайно, щоб була дуже гарна та стильна обкладинка. Наступний варіант – це ерігатор. Це вже така історія більше про здоров'я, тому що ерігатор дуже корисна річ для зубів. Якщо ви знаєте, що людина дуже турбується про свою посмішку, якщо людина носить брекети або носила колись брекети, де і цілком це підійде для кожної буквально людини, тому іригатор – це дійсно корисний, класний подарунок з піклуванням про здоров'я зубів цієї людини. Наступний варіант – це халат. Затишний, гарний, пухнастий, теплий халат ніколи не буде зайвим. Ви знаєте, виходите з душу, а на вулиці зима і холодно, то хочеться якось загорнутися в щось тепле, тому халат дуже класний подарунок на цей випадок. Фух. Наступний подарунок – це книга за інтересами людини, якій ви будете дарувати подарунок. Наприклад, ви знаєте, що людина цікавиться блогами, або якщо ви знаєте, що людина цікавиться маркетингом, ай ті, фотографією, будь-чим, я не знаю, психологією, то ви можете подарувати якусь класну, цікаву, хорошу книгу по її інтересам. Наступний подарунок – це сертифікат на масаж або у спа. Я б ніколи не відмовилася від такого подарунку, тому що хто від такого відмовиться? Ну, друзі, реально. Всі ми зараз багато працюємо, усі ми зараз живемо в дуже активному ритмі життя, і тому, звичайно, хочеться релакснути та відпочити. І зазвичай самі для себе ми таке дуже рідко робимо, тому якщо ви подаруєте людині такий відпочинок, вона буде вам дуже вдячна. Наступний подарунок теж відноситься до інтер'єрного рішення. Подарувати якусь стильну, класну вазу для квітів. Вона може і доповнювати квартиру, інтер'єрна деталь. Ну і плюс це буде у нагоді, коли будуть дарувати букети квітів людині. Їй буде куди поставити квіти, особливо на день народження, коли дарують не один букет, а декілька. Ваза ніколи не буде зайвою. Наступний подарунок – це вафельниця. Одразу купляйте вафельницю не на одну вафлю, а на дві хоча б, щоб можна було одночасно робити одразу хоча б дві вафлі, тому що по одній це дуже довго та занудно. Наступний подарунок – це відпарювач. Це прям дуже такий хороший, якісний подарунок. Наступний варіант, якщо ви прям ну не знаєте, що подарувати людині із Того, що ви не знаєте, що вона любить, то ви завжди можете подарувати їй сертифікат на Notino або у Sephora, або на мейкап. Тому що давайте будемо чесні, ми усі купляємо якусь собі косметику, і чому б не скористатися сертифікатом, це теж буде у нагоді. Наступний подарунок – це вініловий програвач. Це ідеальний подарунок для того, щоб і прослуховувати музику, і для того, щоб доповнити гарно інтер'єр. Прослуховувати музику на платівці – це дуже атмосферно, це дуже вайбово, це взагалі зовсім інша атмосфера. І якщо у людини, якій ви хочете подарувати подарунок, вже є вініловий програвач, то ви можете подарувати цій людині платівку. Наприклад, якщо це вже ми обираємо подарунки на Новий рік, то ви можете подарувати зборник новорічних пісень, якихось вайбових, класних американських новорічних пісень. Уявляєте, як це буде класно? Наступний варіант більш підходить для людини, яка дуже активно веде свої соціальні мережі. Можна їй подарувати штатив. Це дуже корисна річ. Якщо у людини є стандартний великий штатив, то ви можете подарувати їй маленький штатив, ручний, який вона може з собою брати у подорожі або просто на вулицю. І наступний подарунок теж для людини, яка цікавиться соціальними мережами та інфлюенсерством, це маленьке портативне відеосвітло або не маленьке, а стандартне відеосвітло. Просто стандартне буде набагато більш дорожчий подарунок, але якщо у вас менше бюджет, ви можете подарувати портативне відеосвітло. Наступний варіант теж для інфлюенсерів – це мікрофони. Ви можете подарувати хороші, якісні мікрофони. Це може бути або ді джей ай, або Hollyland. Це теж відноситься більш до дорогих подарунків, але якщо ви можете собі це дозволити, то чому ні, людина буде тільки рада. Але, звичайно, перед цим переконайтеся, що у людини, якій ви це будете дарувати, нема вже мікрофону або такого штативу, або відеосвітла. І в нас з вами залишилося два подарунки. Перший подарунок – це годинник. Наприклад, ви можете подарувати годинник Casio, в них є і більш жіночі версії годинників, і більш чоловічі. Якщо ви не боїтеся, що там годинник – це до розставання, всяке таке, то ви можете спокійно подарувати годинник. І наступне – це взуття. Ви можете подарувати або дуже класні стильні кросівки, або ви можете подарувати угі, тому що це все ж таки ми зараз йдемо до більш зимових подарунків. Угі буде дуже класним подарунком, тому що вони в нас вже зайшли просто в таку стильну базу, яка ще буде довго актуальна. І якщо ви знаєте, що людині подобається те, як виглядають угі і як вони взагалі стилізуються, то чому ні? Це буде дуже класний та стильний подарунок. Я сподіваюся, що для вас це відео було корисним і ви знайшли ідею, яка підходить саме для вас та ваших друзів. Діліться цим відео у себе в соцмережах та відмічайте мене, мені буде дуже приємно. Хай усім це відео допоможе у виборі класних подарунків на Новий рік. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці догори. Я була дуже рада вас бачити та до наступного відео. Бувайте!